Система Custody records – це крок до справедливості та прозорості, до запровадження міжнародних стандартів в діяльності Національної поліції України. Цей крок Тернопільська область зробила однією з найперших в 2021 році. І на сьогоднішній день ми відкрили 115-й територіальний підрозділ поліції, в якому запроваджено систему Custody records. Це шостий підрозділ в Тернопільській області і четвертий підрозділ, в якому система Custody records зафункціонувала в цьому році.
Проект вкрай важливий. Мали місце такі факти, де затримані особи, які доставлялись до поліції, намагалися спричинити собі досить тяжкі ушкодження своїми діями. Завдяки цьому всьому обладнанню, спосіб роботи з затриманими, це вдається нормально зафіксувати, уникнути звинувачень тих самих поліцейських в непрофесійних діях.
Це, перш за все, дозволяє забезпечити гарантію безпеки як для поліцейського, який буде мати захист перед підозрюваним, що не порушив його права. І це для людини, яка підозрювана, дає гарантію того, що вона має право на захист, на адвоката. І саме такі проекти, вони показують, що ми рухаємося вперед і стаємо європейською державою.